Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину. В Вифлеємі Христос родився, з Діви Марії вам воплотився.
Пророче слово сповнилось нині у Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих зим недержучих, спочив на сіні цар всемогучий. Нехай Господнє ім'я славиться, це все насправді, чи може сниться.
Це вам не сниться, все це правдиво, у всьому світі сталося диво. Мчіть за зорею, щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться.
О, Йосипе, як страшно мандрувати, серед зими, лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракети, від війни. Чи хватить сили до кінця дойти? О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу. Він сповістив мене, навів на розум. Господній ангел всіх нас супроводить. Хоч ми не бачимо, він смерть від нас відводить.
Не сумуйте у цю трагічну днину, приніс я вам з неба радісну новину. Бо сталося нині чудо й чудес, Господь післав вам сина із небес.
Ідіть вклоніться цьому немовляті, що вам ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Я мудрий цар великої держави, народ держу в покорі й обмані, обожнює володара народ. В рабстві жити добре, без турбот, в рабстві жити думати не надо. Це вирішить за тебе мудра влада, та тільки муляє мене одна біда. Дитина правду їм проповіда, а цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай вкраїнські діти.
О мій царю, все йде прекрасно, по плану все і майже вчасно. На півночі перегрупування, на півдні волі доброї визнання, на морі субмарину зануряння, на сході негативне наступання.
А що дитина? Вже ліквідували?
Та пологовий ще в марті підірвали.
Та хлопець мертвий, рапортуй по ділу.
Та нема його, як миша з'їла.
Яка ще миша, що ти мелиш, йолоп? Ти захотів на Колиму? На холод?
Не можу, царю, вас розчарувати. Клянуся, хлопця знайдем неодмінно, та дощенту знищим Україну.
Під Божим захистом звершили втечу, щоб від загибелі спасти малечу. Вже у безпеці ми, знайду роботу і будемо жити, як усі достойно.
Оскільки горя мій народ зазнав, Всевишній Господи, заради свого сина, врятуй усіх синів і Україну.
Немає світла, темрява круніше.
Зате зірки нам сяють дивовижно.
А серед них одна, ясніше всіх, дорогу правильно кладе на сніг.
Мала дитина, що народилася в вертепі, спаситель світу, в ньому Божа милість. Подай в дарунок миро цілюще, боротися зі злом ми будем відчайдушно.
Небесний цар зруйнує царство злоби, непохитний, як здавалося, культ особи. Золото щире, дар від мене прийми, всіх дітей охорони.
Прийми від мене ладан пахучий, тебе прославляєм, наш цар всемогучий. Але, поки маленький ти у яслах, немає користі лише у гарне гасло.
Дамо ж йому для захисту гармати, тони далекобійні снаряди.
Дамо ще танки, бойові машини, гаубиць, протипіхотні міни.
Дитину військо буде захищати, проклятих орків вижене із хати. Солдатам віддамо дари чудові, найкраще застосують їх військові.
Кінець нам, царю, ми війну програли, бо генерали зброю розікрали, здаються наші воїни в полон.
Беріть нових.
Повтікали всі за кордон, лишилися тільки старі інваліди і неадекватні індивіди.
А що сусід наш, східний імператор, дає нам зброю, чіпи, навігатор?
Та ні, прислав всім фур лапші і медичні маски за гроші.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носить, треба випить, закусить. Треба горівку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. Ще конхвети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як ото нам все даєте, проблем мати не будете.
Сара Гершензон. Я давно тут проживаю і гешефт порядний маю. Там продала, щось купила, тут на курсі заробила, грошеняток маю трішки, буде діткам на горішки, те, що лишиться онукам. Бізнес – то складна наука. Треба скрізь мені поспіти, щоб гешефту не впустити.
Тихо, тихо, що ви розкричались? А ви знаєте, хто сидить на троні?
Якийсь лисий хлоп в короні.
Що ти кажеш? Я не чую.
Кажу, славний цар царює.
Так, слова твої правдиві. Слухай царські директиви. Мусиш ти дорогу знати. Ось тобі мої солдати. Поведеш їх в Україну, щоб зробили там руїну, щоб дітей всіх постріляли і Ісуса упіймали. А щоб вчасно ти поспів, дам тобі я п'ять рублів.
Ой ви мір, о бідний Хайм, і куди то йде Ізраїль? Перший цар був Соломон. А тепер якийсь, пардон, все б йому когось убити, знищити і розбомбити. Щоб дітей малих вбивати, зовсім дурним треба стати. Гроші він мені дає, в мене також діти є. Що ж, за мною поспішіть, Хайм знає, що робить.
Готуйте для удару чортівню, так швидко ми закінчимо війну.
Мене хтось кликав тут. Я чув твій голос. Я б знищив щонайбільший мегаполіс. Та руки щось тремтять, і сил нема. Ні, не всесильний нині сатана. Я відчуваю силу над собою, але я не подужаю її в двобою.
Про пекло брешеш, дідько забирай. Мій патріарх сказав, що підем в рай.
Та хай хоч Богом він тебе гукає, рабів до раю не пускають.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди. Не розділить ворог нас ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть і минають, нова радість наступає, бо в сім'ї у кожній нині свій Ісусі і Марія, де синочок народився, там і Божий син сповився. Там, де дівчинка знайдеться, мати Божа сміється. Стиб лишайтеся здорові, щастя, радості і любові. Досить вас тут розважати, треба Ірода забрати.
А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки Його прославляємо.
Хай минає усе лихо, хай біда сидить тихо, тож збираємось дорогу, заспіваємо славу Богу.
Нова радість стала.